Ваша улюблена рубрика «Питання-відповідь». Перше питання. Чому у мене клацає або хрустить щелепа під час відкриття рота? Причин може бути, звичайно, безліч, але основні із них – це клацання за рахунок розтягнутої зв'язки, тобто пошкодженої, або ж клацання за рахунок зміщення суглобового диска. Це структура, яка захищає суглоб, буває таке, що вона зміщається і при відкритті рота дає такі певні клацання. Причиною може бути неправильний прикус або ж травма скронево-нижньощелепного суглоба. Як це виявити? Звичайно, ви маєте зробити ка те та прийти до нас на огляд, для того, щоб ми більш детально змогли вас оглянути. І після того ми даємо вердикт, що це таке. Питання, що робити, коли болить щелепний суглоб? З цим питанням до мене завжди звертаються пацієнти по телефоні. Бо це зазвичай гостра проблема. Як це можна вирішити? Треба, звичайно, знайти причину. Чому болить суглоб? Може бути травма гостра, і це знімається за противозапальними, або ж це може бути причиною те, що обмежене відкриття рота, яке утворилось в результаті застарілої проблеми. Це вже потрібно діагностувати. Тому тільки один варіант – це звернення до профільного лікаря, який вам допоможе вирішити вашу проблему. Таким профільним лікарем є лікар-гнатолог, тому що часто пацієнти запитують, хто це такий. Це лікар, який лікує скронево-нижньощелепний суглоб.